Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він показав духовний світ, Він відкрив духовний світ і показав, що є два царства. Є царство Боже, а є царство сатани. Царство Боже, воно направлене і сфокусоване на те, щоб рятувати душі людей і забирати душі від сатани, виборювати їх в сатани. А царство сатани, воно направлене лише на те, щоб розрушати церкви, розрушати життя людей і загублювати душі людей. І нам кожному потрібно оприділитися, в якому царстві ми знаходимося, чи ми будуємо разом з Ісусом Христом Царство Боже і допомагаємо рятувати душі людей, виборювати їх у сатани, чи ми навпаки в царстві сатани і руйнуємо церкви, осуждаємо.